У нас зараз на вулиці показує плюс 20, а в сараї 8. Прикольно тут тримається холод. Прийшла забрати півонії деревовідні і троянди винести на вулицю. Дивіться, зелена брунечка. Ця гортензія жива, і тут брунечка зелена. Тут незрозуміло, виглядає як геть все сухе. Але, мабуть, буду щось живе там внизу. Оце все молоденькі гортензії, які треба пересаджувати. І ось тут, дивіться, теж брунечки зелені. Тут брунечки зелені. Вже не дочекаюся. До речі, температура в сараї 9 градусів. Трошечки прогрілася. Але мені це подобається, що тут прохолодно і гортензії не так швидко просинаються. Оце Alpenglow. В минулому році я не замовляла брунечки такі, не знаю, чи зверху вони розквітнуть, чи не розквітнуть, але якщо подивитися по стовбуру, то вони зелененькі. 19 березня 25 року прийшла подивитися, як тут мої гортензії. Знайшла <laughs> оцю гортензію, яка стояла поміж великими горщиками на полиці. І вона була геть сухою тиждень тому. Я її опустила прямо ось так в відро з водою, воно напилася. Але думаю, що верхні бруньки вони посохли, бо на дотик вони дуже-дуже сухі. Але зараз я нічого робити не буду. Я подивлюся, як вони будуть себе показувати, коли проснуться. Тут я бачу маленький росточок, може щось і піде з землі, але мені, звичайно ж, хотілося, щоб і бруньки попросиналися. Гортензії ще сплять, і це дуже-дуже добре для мене, бо виносити їх на двір у нас вночі було і мінус 3, і мінус 6, і взагалі сніг сьогодні йшов зранку, холодно. А мені ще треба їх повністю всі пересадити. Я вже купила ґрунт. Обов'язково буду знімати. В цьому році я буду робити експеримент над своїми гортензіями. Сподіваюсь, я їх остаточно не загублю, а зроблю тільки краще. Будемо чекати потепління і все-все потім я вам буду показувати. Допіо Фредо, яку я нещодавно купила, вона в сараї підмерзла, бо тут був 0, коли на дворі було мінус 10. І думаю, що ці верхні бруньки все, вони не будуть рости, але вона тут знизу ще пускає. І я думаю, що от нижні покажуть мені квітування, все буде добре. Обов'язково буду пересаджувати теж її. І зараз покажу вам Росоглорі. Я хочу в цьому році, в мене є ще один кущик Росоглорі, Підкислювати квасцями один, а один просто поливати. І подивитися різницю в кольорі. Оце моя Фредо Допіо з минулого року. Дуже погано виглядає. Якщо ви на мене підписані давно, то ви знаєте, що я їх спалила добривами. У спеку вирішила <laughs> насипати їм калімагнезію. І вона від високих температур почала випаровуватися і пожгла всі мені листочки і корінчики. Отут у мене новиночки, які я купляла восени. Їх теж буду пересаджувати. Як бачите, там зелені бруньки, з ними більш-менш все нормально. Я ще замовила нові гортензії, які приїдуть всередині квітня, тому, якщо цікаво, що я буду робити, тут у мене ще чемерники зимують. Підписуйтесь, дивіться, зараз на вулиці 1 градус, в сараї у нас майже 4-5. Це гарні умови для зимування. Не поспішайте виносити, якщо у вас є гортензії. Нехай вони відпочивають.